Христос се рождає. Я, знаєте, так якось не очікував бути тут у вас. Все так в Косові бігом, знаєте, пробіг на Коломию або з Коломиї в Сторожинець і все. Але окрім тих косівчан, яких я десь так дотично зустрічався, то так більш докладніше зустрівся з нашим земляком, паном Сашком, то на Майдані вже було, знаєте, як мене так добре погратало, знаєте, як і була голова була як диня. Я так десь дивлюся, знаєте, сміюся вже тепер себе. От. І чую тут ваші виступи, бачу ваші старання. Я служу в Сторожинці греко-католицькій церкві і є капеланом від нашої єпархії на передовій. Був я вже три рази був на... Я це перше називав АТО, а потім вже почав називати фронтом. Ну, знаєте, вже слухали, чуєте, бачите, що робиться. Перший раз був в липні, червень-липень місяць був під Слов'янськом, коли брали Слов'янськ. Другий раз був у 51-й бригаді, яка вийшла з-під Іловайська. Ну, я в Іловайському котлі не був, але я був уже з ними, коли вони виходили звідти. Третій раз приїхав з Дебальцево. Кожен цей раз лишає, знаєте, такі тяжкі спомини. Водночас і радісні, бо то, що дивишся на цих хлопців, дивуєшся диву, що я собі думаю, ну як ті молоді, ну що вони, знаєте, чим вони приймаються, музика, та й що то, і більше нічого, щось таке, поскакати, дискотека. Я коли подивився, вони краще переносять оці такі, знаєте, бомбардування, оці обстріли, аніж деколи старші. Бо як нас, знаєте, раз так обстрілюють, поки я вже трохи вже такий, знаєте, старший, поки я ще оберну, їх вже немає нікого.
Я там шукаю, хто, де вони, під вони поховалися. Вони кажуть, отче, ходіть сюди, бігом там, бо ми там десь тут сховалися. Біжу, слухайте, до них. Ну і так, знаєте, якось так проходить час. Служба, молитва, сповідається багато хлопців, до причастя кожного дня служба, якщо є можливість, як не бомблять. Я вам розкажу такий один випадок, трошки посмієтеся. Був такий отець Андрій з отців редемптористів зі Львова. Я був в Дебальцево у штабі, біля штабу сектора, а він, значить, у 128-й бригаді артилеристів. І ми так час від часу пересікалися з ним, зізвонювалися. Зв'язок дуже поганий, до речі, якщо зізвонюєтеся своїми, то знаєте, зв'язок дуже поганий. Тому не нарікайте на них, що вони не телефонують вам. І питає мене отець Андрій, каже: отче Іване, а як ти правиш службу? Я кажу, ну та й все. Та й щось сміюся, думаю, що він таке хоче в мене спитатися. Але він потім каже, а ти знаєш, а диво каже, такого, я каже, я правлю службу, рано, 7 година, каже, і каже, на херувимах тримаю воздух, а тут кричуть воздух. Я кажу, ну і ти що робив? Він каже, та я не знав, що робити. А би ти що казав? Я кажу, ну слухай, нащо ж тобі їхнього воздуху сепараторського, як ти маєш свій? Та давай-ка вже закінчуй службу. Я так і зробив, оченько, дякую, каже. І то воздух, каже, а я воздух між херувими, каже. І смішно, і грішно, знаєте, якось так, але це. Каже, і потім прибігли ці хлопці його. Каже, ну наш батюшка крутий, а там, знаєте, багато ще східняків таке, знаєте, є. Він навіть під час обстрілу, каже, з палатки не виходив, каже. Ну, такі речі, розумієте, трапляються. Саме, що є, тут багато говорилося про різні причини, про ті подерті берці, про кросовки, про ту форму. Наша форма, оця військова, вона згоряє до 30 секунд на людині. Це не то, що скинути щось, подумати не встигнеш нормально. Розумієте? Значить, краща ця форма військова, значить, бундесверовська, значить, англійка, які називають іншу форму, піксель, НАТО, ну ця Сполучена Штатів, вона дорога. Вона дорога, але вона краща тим, що вона міцніша, надійніша, вона так, не є така легкозаймиста, як наші ті форми, ті обладунки.
Відносно взуття, то я вже навіть мовчу, не говорю нічого. Дякувати Богові, що, знаєте, не у всіх українців хата з краю. Більшість живе у центрі. Правда, і по вулицях. Так що, а хата з краю десь лишається там, ну, далече десь так, знаєте, в одного або двох. Того, що приносять, того, що передають люди, того, що привозять волонтери, вповні є достатньо і добре для хлопців, принаймні там, де я був, там, де я бачив. У перший місяць під Слов'янськом я так в армії, знаєте, перловки не наївся, <laughs> скільки за той місяць. Рано ввечері в обід, рано ввечері в обід, і ще й до того всього зупа з перловкою. На якому, знаєте, комбіжирі засмажена, це був жах. Вже потім краще тепер, вже трохи хлопців наших годують. І є і ті закрутки, і смалець, і шкварки, і солонина, і трохи десь і печене, і таке, знаєте, і солене, і копчене. Вже якось так, дякувати Богу, хлопці не бідують, так як на початках бідували. Найважливіше, напевно, що як священникові треба було говорити, це не тільки про хліб насущний, але і про молитву. Знаєте, я вам розкажу такий один приклад. Я приїхав на блокпост в Чернухіно. Там було декілька хлопців з Городенківщини. Я там ходив, посвячував, посвятив воду і пішов до них туди, там відправив молебень, техніку поблагословив. І питаю хлопців, ну, щось може треба, може десь там чекаємо передачі, привезуть, бо я сам з Тернопільщини, знаєте, з Чорткова родом. Десь кажу, так, привезуть, може хлопці тернопільські щось вам там передати. І отже, і це, а вони, знаєте, що мені кажуть? Нам нічого не треба, побудьте трохи з нами. Побудьте трохи. Ви знаєте, каже, ми як до нас приїжджають священники, каже, то дуже буває рідко, але ми так відчуваємося не такими покинутими, за нас піклується і дбає церква. Тому такий, знаєте, простий такий чоловічий, такий проста чоловіча бесіда, розмова, знаєте, десь зачепила мене заживе. І молитва є, звісно, потрібна наша тут. Хтось тут сказав із наших волонтерів, що як не можете допомагати нічим, допомагайте молитвою. Це буде також дуже важливо. Як коли почалися обстріли артилерійські в Дебальцево, знаєте, <laughs> ми цілу ніч бігали, як зайці, знаєте, під кущами. З намету забігаємо у бліндаж і Так тісно, знаєте, згуртувалися. І один хлопчина такий, я знаю, років, певне, 21, так, знаєте, каже, можна я коло вас так сяду, каже. Кажу, ну сідай, він так злапався за руку, каже, ну, знаєте, мені трохи страшно. Не кажіть нікому, каже, бо я, каже, то ми всі ся боїмо. Я кажу, сину, то нормально, кажу, я також ся бою. Я також ся бою. І коли розумієте, саме страшне, то напевно, що 20-річному хлопчикові, знаєте, закривати очі. Саме страшне, коли з людини, з грудей і з плечей терчить такий осколок, знаєте, я знаю, ну, як тесак добрий. Розумієте, і щоб покласти цю дитину на носілки, треба загнути спочатку з одного боку, як цвях у дошці, з одного боку, потім з другого боку. Це страшно. Страшно, коли думаєш, що, отже, що там вдома. Страшно, коли град попадає просто в бліндаж, в якому сидиш. Ну, страшно, всім страшно, хочуть жити всі. Ви знаєте, коли я приїхав і після таких, знаєте, блокпостах, ну, часом буває їм не до священника і не до розмови, але вони передають картошки, то за здоров'я, ті підбігають, слухайте, помоліться, там мого товариша вбило, а мого там якогось там колегу поранило, помоліться, а там то, а ще щось. І знаєте, так відчуваєшся потрібний. Потрібний там. Дуже мало священників там, потребуються священники практично майже у кожен батальйон для того, щоб вони духовно опікувалися військовими. Щоби наші хлопці не відчували, що вони є полишені. Бо те, що вони переживають там, от я коли прийшов, вони сказали, так, знаєте що, кажу, хлопці, ви знаєте, ми дякуємо вам, що ви прийшли, що ви приїхали, що ви тут. А я кажу, знаєте що, мені хочеться одного. За те, що я того тижня добре спав, мені хочеться тут перед вами стати на коліна.
Я думаю, що ще, може, прийде такий час, ми будемо мати можливість стати на коліна, подякувати їм, всім живим і померлим. Але було би дуже добре, якби кожен вдома ввечері, знаєте, став на коліна і помолився собі, став тако, знаєте, на самоті чи з дітьми за тих хлопців, що там. То буде чи не найважливіше, що ми можемо для них зробити. Ну, я багато можу говорити і сказати вам про багато речей, але що найбільше мене тішить, то що ентузіазму я навчився в них дуже багато, дуже багато корисного. Перше всього віри в себе, віри у вас, віри у перемогу, віри. Ні, це не бутафорія, це не якісь там високопарні слова, то є правда. Знаєте, їх глибоке переконання, що їхня справа є святою, навіть не справедливою, а святою. Повірте, святою. Бо вони це оті митарі, які проходять митарства уже тут на землі. Тут на землі. Але з-поміж нас є фарисюги, які використовують цей час для особистого збагачення, для брехні. Ота московська та така напасть, пакость, розумієте, яка повзає у вигляді таких, знаєте, зарезервованих агентів, які кажуть, та нащо нам йти воювати, в нас все спокійно, в нас все тихо, гоніть ту паскуду, би навіть не було видно і чути б за неї ніде. Не вірте, ми переможемо, ми незламні, якщо ми разом, ми і незламні. Ви, ми разом, наші діти, там і тут. Не втікайте, не втікайте від тої повістки, не втікайте від своєї долі, від свого майбуття. І батьки, не переховуйте своїх дітей де-інде. Не заховуйте, не ховайте своїх дітей живцем. Бо ви, коли дитина ваша втікає від повістки, ви для неї копаєте вже тут пекло на землі, бо вона завтра війна закінчиться, і ваша дитина буде жити в суспільстві, І з-поміж тих товаришів, які були там і прийшли сюди, і кожен спитає, а де ти був? Та це навіть не так важливо. Прийде час, коли дитина спитається: тату, розкажи мені, а де ти був? Що ти скажеш? Скажеш, я ховався у мами за спідницею? Чи десь у скрині, чи в канапі? Що скажеш? Ми всі помремо. Однозначно. Лише яким було життя людини, такою буде її смерть. Мені один мій приятель, знаєте, сказав, коли їхав на Майдани, коли їхав туди вперед, на передову, він сказав мені, каже, слухай, каже, ну ти, каже, що ти, каже, не хочеш жити? Я кажу, ти знаєш, колего, брате дорогий мій, я дуже хочу жити. Страшно хочу жити. Я спішу жити. У мене ще маленька дитина, хлопчик 3,5 рочки. Я хочу сам жити. Хочу, щоб він жив. Але в нормальній країні. В нормальній країні. Христос рождається.
Дякуємо, отче.